Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, що, що робити, якщо немає рішення відносно якогось питання в вашому житті. Знаєте, я зараз дуже багато їжджу по відрядженнях, зустрічаюся з, рідни, з різними людьми, і зазвичай це власники бізнесу і топ-менеджери компаній. І звісно, що у людей щодо майбутнього, щодо планування свого майбутнього, дуже багато питань в наш час. Да? Дехто а, нічого не змінює в тому плані, що він як вірив в те, що якщо він створює плани, а, да, якщо у людини є цілі, мрії, а, то треба рухатись. Да, можливо, вийде не з першого разу, але все одно а, треба рухатись в цьому напрям, напрямку і а, не треба а, мати сумніву щодо того, а, що в тебе це вийде, розумієте? Інша категорія людей, а, і зазвичай це зараз, на жаль, стосується хлопців, ну, тобто, да, чоловіків, а, вони, деякі з них, да, вони сумніваються в тому, що створені їх плани, вони можуть реалізуватися, тому що дуже незрозуміло, що буде навіть сьогодні, коли я буду їхати з офісу, ну, тому що мобілізація, там блокпости і так далі. Да? Тобто є великий ризик того, що людина потрапить, наприклад, да, на фронт, і що це змінить її плани. Ось, і знаєте, днями я спілкувалася, спілкувалася з гарним своїм знайомим, і він сказав прикольну фразу, над якою я там декілька днів, да, теж думала, тому що воно начебто як не зовсім відповідає нашій технології. Да? Якщо ви знаєте, що ви слідкуєте, якщо ви використовуєте технологію BogushTime і взагалі слідкуєте за нашими тайм-менеджмент зарядками, розумієте нашу, наш посил, да, то ми дуже часто вам говоримо про те, що бути в стані неприйнятого рішення це дуже, дуже, дуже погано. Нехай в тебе буде рішення, можливо, не ідеальне на зараз, але воно в тебе є, і це краще, ніж бути в стані сумніву щодо вирішення якогось питання. Ось така концепція, і вона дійсно працює, це дійсно те, що не, не дозволяє людині бути в, підви... в такому, знаєте, стані, коли В неї оцей хаос, і вона не приймає рішення і, відповідно, не рухається ні в якому напрямку, а тільки а, створює зайві рухи, і це її виснажує. Давайте так. Але що сказав мені мій знайомий? Він сказав, я собі зараз дозволяю, якщо в мене немає рішення в якомусь питанні, просто бути в стані того, що в мене немає рішення. І я спочатку так дуже здивувалась, думаю, якась така дивна, дивна ідея. А з другого боку, да, і начебто мені здалося, що це саме стан неприйнятого рішення. Але ні, да, виходить так, що у людини наразі немає рішення в якомусь питанні, і він собі сказав, окей, в мене зараз немає рішення, да, і я собі дозволяю бути в цьому стані, да, без, без рішення, що робити, до тих пір, поки воно в мене не з'явиться. Розумієте? І це не про незавершений цикл. Тобто людина розуміє, що наразі немає рішення. І вона собі чесно про це каже, я, я не знаю, мені робити так або так, в мене просто немає рішення. І дивіться, зазвичай у нас немає рішення тоді, коли в нас недостатньо даних. І недостатньо даних може бути по, ну, з різних причин. Да? Наприклад, у людини не вистачає компетентності в якомусь питанні. І для цього їй потрібно, наприклад, навчитись чомусь. Да? Для когось це фінанси, для когось це маркетинг, для когось це відносини, для когось це тайм-менеджмент і так далі. Да? І коли людина розуміє вже хоча б ази, якісь основи, їй тоді простіше приймати рішення. Якщо, наприклад, в людини може не бути даних, що він ще може зробити, що вона ще може зробити? Да? Вона може звернутися до експерта в цій області і не витрачати час, наприклад, на те, щоб вивчати там ази. Да? Вона просто може попрацювати з людиною, яка компетентна в цьому питанні. А, у людини може не бути дійсно даних, тому що да, в, зараз в світі дуже багато чого змінюється, і вона просто, знаєте, якби вона розуміє, що може бути ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Да, і в цьому випадку дійсно начебто не вистачає сміливості прийняти рішення, а як я рухаю саме зараз. І ось тільки в цій ситуації я вважаю, що оце і є оцей стан неприйнятого рішення, тому що в тебе не те, що немає даних, в тебе не те, що немає рішення, ти просто його не приймаєш, тому що чомусь в тебе є сумніви, в тебе а, немає сміливості обрати оцей шлях і по ньому рухатись, тому що це певна відповідальність. Так? І До чого я це кажу? Дивіться, дійсно, бути у стані неприйнятого рішення – це дуже-дуже-дуже погано. Ще раз кажу, тому що це забирає нашу увагу, це забирає нашу енергію, це забирає наші сили, це дійсно людину демотивує, тому що, ось дивіться, да, наприклад, якщо в сьогоднішньому дні в мене є чітке розуміння, що я маю зробити, да, які в мене ключові задачі, вони в мене прописані в моєму планувальнику, і я рухаюсь по цьому плану, це певна, ну, це певний напрямок, да, це певна тенденція, і я буду свій день контролювати, щоб це було виконано, тому що мені це потрібно. Ну, та, я сподіваюся, що ми плануємо в наші планувальники, це те, що нам потрібно, і ми розуміємо, для чого, да, до яких цілей ці дії нас будуть вести. А ось тепер уявіть, що в мене немає плану на день, і в мене є команда, в мене є чоловік, в мене є а, дуже багато людей, які мені можуть зателефонувати, щось запропонувати, партнери, підрядники. І якщо в мене немає оцього прийнятого рішення щодо дій на сьогодні, мене буде просто розривати на ось ці задачі, а, якісь а, відволікання і так далі. Це, це навіть не складно назвати відволіканнями, тому що якщо в тебе день не запланований, все, що до тебе сиплеться, ти наче сприймаєш, що типу все окей. А, тож, друзі, дивіться, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що ви в якомусь питанні застрягли, да, і ви не прийняли рішення, що робити, да, щоб вирішити якусь проблему, щоб закрити якусь задачу, ну, щоб прийняти рішення, да, і рухатись, то просто чесно собі задайте питання: в мене немає даних, або в мене наразі немає сміливості в тому, щоб рухатись в певному напрямку. І ви знаєте, я вам можу сказати, що це дуже вам допоможе, тому що якщо у вас немає сміливості, найкраще, що ви можете зробити для себе, це прийти в BogushTime з запитом, що в мене немає сміливості ось це і це зробити. Якщо у вас не вистачає даних, то просто подивіться, да, яке, наприклад, можливо, вам треба взяти наставництво, можливо, вам дійсно треба звернутися до якогось експерта, можливо, вам дійсно потрібно пройти якесь навчання. І ви не будете витрачати час свого життя на те, щоб е, думати, да, не діяти, а про те, щоб, а на те, щоб думати про те, що колись це можливо, але не зараз, а ла-ла-ла, зараз не на часі. Ну, і ці всі приколи, які ми дуже полюбляємо спостерігати за, за нашими клієнтами. До речі, я прямо днями усвідомила, що ми не тільки людям допомагаємо, да, BogushTime, не тільки допомагаємо відновити здатність мріяти або, в принципі, навчити людину мріяти і дозволяти собі, що ми не тільки даємо технологію ефективного планування і дій відповідно, да? Ми не тільки даємо а, цю техніку аналізу того, що ти наразі маєш, або а, що ти, чого ти досяг, да, і що тобі робити далі. А ми ще дійсно а, у наших клієнтів підвищуємо рівень сміливості для того, щоб людина рухалась до своїх цілей. Уявіть собі, да? Тобто ще вчора, наприклад, ти мав сумніви щодо свого майбутнього і чомусь не вирішував, що тобі потрібно ось це, це і це. А вже сьогодні, завдяки тому, що ти прийшов до нас на Тайм-менеджмент Квест, наприклад, двадцять перше, або ти замовив консультацію, або ти звернувся за наставництвом до якогось з наших, з наших тренерів. І все, твоя, твоє життя змінилося, розумієте? Тож, друзі, якщо сміливості не вистачає, чекаємо вас в BogushTime. Якщо не вистачає технології планування, мрій і взагалі ви не розумієте, як вам зараз вийти на інший рівень життя, а ви для цього вже готові і просто вам не вистачає технологій, звертайтеся до нас. Ну, а сьогодні, як завжди, да, ви знаєте, що ми весь час на тайм-менеджмент зарядках вам кажемо: плануйте свій день, створюйте список завдань, дивлячись ваші довгострокові цілі, рахуйте час, виставляйте пріоритети, створюйте розклад, що за чим ви будете виконувати, закладайте час на форс-мажори, це двадцять відсотків в вашому дні. І кайфуйте від того, що ви досягаєте того, що ви плануєте. І, будь ласка, да, дуже багато людей зараз себе просто виснажують тим, що вони а, не все можуть в сьогоднішньому дні виконати, зазвичай тому, що вони просто не рахують час і перебирають завдань собі. Ось тому ми кажемо, да, спочатку ви рахуєте час. І якщо ви все, в цей день виконали хоча б від вісімдесят відсотків ваших завдань, то це вже круто. Да? І скажіть собі, скажіть собі, да, що якщо ви сьогодні в кінці дня будете проставляти галочки напроти тих завдань, що ви собі запланували, і це хоча б вісімдесят відсотків, скажіть собі, що я переможець або переможниця, і просто продовжуйте це робити в вашому житті. І якщо системне планування в вашому житті ну, воно впровадиться, або ви це вже впровадили, то ви будете бачити, що ваше життя змінюється, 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 тому що це певний напрямок, який ви обрали, і ви під це плануєте дії, ви дієте, і не може не змінюватись життя, якщо ви плануєте його змінювати і робите дії в цьому напрямку. Да, можливо, щось відбувається не з першого разу, але це нормально, да, це нормально. Головне, що ви рухаєтесь, що ви можете з часом змінювати плани, змінювати дії, і все одно ви рухаєтесь до ваших цілей. Я вам бажаю гарного дня, гарного тижня і слідкуйте за тим, щоб ваш стан був класним. І в цьому ми також допомагаємо. Тож, якщо ви хочете до нас на навчання, на консультацію, пишіть «Хочу на консультацію, хочу на навчання», ми обов'язково з вами зв'яжемось і допоможемо вам обрати саме те, що потрібно саме вам. Гарного дня!